Research Analytical Department of ALLATRA, John Ahn, based on National Oceanic and Atmospheric Administration data from the United States, shows that the kinetic energy of moderate and strong tornadoes in the U S has been growing exponentially in recent decades, along with an increase in their average frequency.
Дослідження нашого колеги, фахівця аналітичного відділу вивчення Землі руху «АЛЛАТРА» Джона Ана, які базуються на даних Національного управління океанічних і атмосферних досліджень С Ш А, показують, що кінетична енергія середніх та сильних торнадо у С Ш А впродовж останніх десятиліть зростає експоненційно, а їхня середня кількість збільшується.
This indicates energy, which is a direct consequence of increased potential energy and a clear sign of disruption in the planet's natural energy balance.
Це вказує на посилення кінетичної енергії в атмосфері, що є прямим наслідком зростання потенційної енергії та очевидною ознакою порушення природного енергетичного балансу планети. Логіка підказує, що в нинішніх умовах мало би відбуватися протилежне.
The opposite should be happening. The weakening of Earth's electromagnetic field should have led to a reduction in atmospheric charge.
Ослаблення електромагнітного поля Землі повинно було би призвести до зменшення заряду в атмосфері.
At the same time, into plastic accumulation should be transferring less energy into the atmosphere.
Паралельно з цим океан, який нині поглинає більше тепла через накопичення пластику, мав би віддавати менше енергії в атмосферу.
Together, these factors should have resulted in a decrease in total atmospheric energy.
Разом ці фактори мали би призвести до зменшення загальної енергії в атмосфері.
However, the exact opposite, a rise in energy.
Однак ми спостерігаємо цілковиту протилежність – зростання енергії.
This can only occur if some kind of accumulator, a capacitor of energy, has appeared in the atmosphere.
Це можливо лише у випадку, коли в атмосфері з'явився певний акумулятор, своєрідний конденсатор енергії.
And that capacitor turns out to be nanoplastic, which exhibits the electret effect, that is, the ability to accumulate and retain electric charge.
І цим конденсатором виявився нанопластик, який має електретний ефект, здатність накопичувати й утримувати електричний заряд.
I will detail shortly.
Докладніше про це я розповім трохи згодом.
The